Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і супер пропозиція для вас. Цікавий автомобіль по хорошій ціні Hyundai Ionig, 2018 рік, 28 кВт, повністю електричний. Такі автомобілі проїжджають 200-250 на повному заряді батарейки. Класний колір, голубенький металік, електрик, колір електрик, автомобіль електрик. Така супер пропозиція сьогодні в нас на каналі. Канал наш називається Авто з Європи. Звати мене Омелян. Купуємо, доставляємо, розмитнюємо автомобілі з Нідерландів. З чесними пробігами, чесні автомобілі. Такий Hyundai Ionig сьогодні у нас на каналі. Преміум комплектація, ксенонове світло, легкосплавні диски, шкіряний салончик з люком. Сіренькі тони салону, такі невимушені. Класика Hyundai. Автомобіль на максимальній комплектації з відкривним люком, з підігрівами сидінь, підігрів керма, два ключка, безключовий доступ, клімат, навігація, камера заднього огляду. Такий автомобіль у нас вже був на огляді і досить швидко продався. Мультикермо. Зараз автомобіль має пробіг 88 669 кілометрів. Грубо кажучи, 89 тисяч. Автомобіль чесний, з чесним пробігом, не з скрученим з 180, з 200 тисяч до менше сотки. Переважно так купують, так люди хочуть автомобілі з пробігом до 100-110 тисяч. Автомобіля є неробочий датчик АБС, тобто я підключався сьогодні комп'ютером, датчик АБС заднього лівого колеса, його потрібно замінити, і ці всі помилки, які пов'язані з швидкістю, пропадуть. В автомобіля є преміум музика, Сабвуфер в багажнику. Задній ряд сидінь також має підігрів. По салончику автомобіль в хорошому стані. Доведення до ідеального потрібно буде зробити хімчисточку. Ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку решта автомобілів. В даному автомобілі є два зарядних пристрої. Один зарядний пристрій — це для швидкісної зарядки. І другий зарядний пристрій для зарядочки від звичайної розеточки 220. В багажнику сабвуфер. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону в такому стильному кольорі. Преміум комплектація, шкіра, панорама, підігріви. Є <clears throat> невелика царапинка тут на бампері. Тут потрібно підфарбувати. Скольчик на капоті. І супер ціна на даний автомобіль. Ціна з доставкою, з розмитненням, з послугами фірми буде написана в темі даного відео. Даний автомобіль є вже на сайті. Є роздрукований на нього прайс. Прайс на даний автомобіль, будь ласка, 10 200 євро. Звичайно, є ще брокер, є ще послуги доставки, банк і все решта. Ціна під ключ буде написана в темі даного відео. Приїхав також Nissan Leaf 62 кВт. Приїхав також Kia Niro. Зараз автомобілі стоять на зарядці, заряджаються до повного. Також до кінця тижня буде з аукціонів Hyundai Kona, Kia Niro 19-20 років. Є великий асортимент дизельних автомобілів на даному автомайданчику. Також можемо купити будь-який інший електричний автомобіль. Вантажні фургони. Заходимо на сайт, залишаю посилання, де ви зможете побачити ціни, пробіги.
Хто не знайшов свій автомобіль, лізингові автомобілі до 5 років можемо купити на аукціоні. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Кого зацікавив Nissan Hyundai Ionig, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте, досить хороша ціна.